Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять три на вісім міліметрів. Танзаніт шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих дев'ять десятих грами, тобто майже п'ять грам. Танзаніти насиченого кольору, гарної якості. Англійська застібка, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять сім на чотирнадцять міліметрів. Гранат дев'ять на сім та п'ять на чотири. Доволі крупний. Вага сережок сім грам. Кольори гранату яскраві, насичено червоні. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Камінчики дуже гарної якості, неперевершений яскравий червоний колір. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна брошка з натуральними танзанітами, аметистами, гранатами-родолітами та сапфірами. Розмір поверхні тридцять сім на тридцять три міліметри, камінчики п'ять на три та півтора міліметри. Вага брошки десять цілих дві десятих грами, тобто вона така не маленька за вагою. Застібка звичайна, як у всіх брошок, надійна, але про всяк випадок ще додала заглушку, щоб вона міцно трималася. Дуже яскрава брошка, якість камінчиків просто неперевершена.
Вартість брошки дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральним хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять один на п'ятнадцять міліметрів. Хромдіопсид сім на п'ять та чотири на три. Кубічний цирконій півтора міліметри. Вага каблучки три цілих вісім десятих грами. І з зворотнього боку гарні камінчики, насичені кольори. Розмір виробник зазначає як вісімнадцять за штангенциркулем вісімнадцять і два. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. В попередніх відео ось були такі сережки. Хто купував такі сережки, якщо вам підходить розмір каблучки, це один комплект. Можна додати каблучку до комплекту. Або є ще одна пара таких сережок, можливо, комусь підійде та може створити собі такий чудовий комплект. Якщо цікаво, пишіть. Срібні сережки з натуральним блакитним опалом та сапфірами. Розмір поверхні тридцять на дванадцять міліметрів. Опал дев'ять на шість, сапфір півтора міліметри. Вага сережок чотири цілих сім десятих грами. Застібка дуже зручна Конго, занижений штифт, підійде на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку дуже рідко зустрічається на ювелірних просторах такий неперевершений блакитний опал. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібний браслет з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Довжина браслету сімнадцять сантиметрів та додаткова ланочка до дев'ятнадцяти з половиною сантиметрів.
Тобто підійде на зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів. Вага сім грам. Смарагд п'ять на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Смарагди майже прозорі, дуже гарної якості. І з зворотнього боку. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі дев'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!